Всіх вітаю! Дивіться, варю холодець. Ось придбала я в магазині яловичі, бульйони набір, а вийшло, що це свини. І буду варити холодець. Зараз залила холодною водою, підсолила через годинку зіллю, знов залив водою, і ще раз зіллю, і буду варити найсмачніший холодець із куркою або ще кушкою свинину. Вийшло три води. Добавлю ще ось пару лаврових листочків. Ось вже на початку додавала цибульку, але її буду викидувати і додавлю ще перчик. І через годинку ще додавлю солі. І холодець готовий? Подивіться вже. Вже майже відходить м'ясо від кістки. ось Варю я вже 3 години. Але на дуже маленькому вогнику. Двічка на електроплиті. І зараз посолю. Добавлю ще солі, але буду пробувати, щоб коли десь був трішки пересолений. Потім, коли остине, він стане в самий раз. Чомусь захотілося хлопцю. Будемо мабуть Так. Основа тут іде із свинячих кістків, суглобів. А ось м'ясо тут куряче. Яке було? Було в мене куряче м'ясо. Так, зараз куштую. І не можна додати воду. Тому що холодець не застине. У мене колись таке було, я додала води, тому що прогледіла, дуже википіло. Википів бульйон і холодець не застиг. Було досить багато. І ратиці були, і кістки були, але він не застиг. Зараз скуштую. Ще мало солі. Може, ще не розчинилась вона. Да? Те, що було багато. Треба, щоб пересолений бульйон був. О, ще трішки додати треба. Годинку повариться, щоб м'ясо відбрало себе сіль. Да, і дуже зручно мати ось такий набор для все під рукою. Ось є і лавровий лист і перців, і куріандр, і гвоздика. І ось приправи. Дуже зручно. Подарували племінники нам мені, а сестри діти. Рекомендую. Що? Ось такий холодець із того набору. свинячого, Це куряча лапка була тут ще, четвертинка. І ось який гарний холодець. Ось зараз і спека, але із холодильника, холодненький. Зараз я присмачу от. І подобається, що був ось такий жирок невеличкий, ось так холодця, щоб він Виглядав натуральним. І використовую оцет 9% звичайний, а ось такий бальзамічний. Не, не обов'язково цієї фірми. Я помітила, що якщо користуватися цим бальзамічним оцтом взагалі бальзамічним натуральним оцтом то не там болить шлунку повишна кислотність Ось так трішки я. Тишки небагато і вистаємо ось який гарний худож, смокота такий шматочок. Чи зараз звариться картопліка і після роботи в самий раз прохолодний, дуже ситний, ось такий холодець. І затрачено всього бульйонний набір, там хвостик був свинячий і суглоб свинячий невеличкий, М -м -м, дуже смачно. І дві лапки четвертинки в курячі, Чого приблизно вийшло 100 гривень. Ось таких 6 судочків. А я купувала в магазині половинку цього судочка, коштувало 30 гривень. Але це ж мій домашній, а до картопельки це смак вода. Полити картоплю вершковим маслом. посипати зверху кріп. І смакута, їжте і насолоджуйтесь. Ви знаєте, я не можу ніяк відірватися від цього холодцю. Їла-піла прохолодне. М -м -м та не в роті. Дуже смачно. Я вам рекомендую. Купили диню. Зараз сезон день. Хотіли купити узбекську, нам мені більш подобається. Більш сочніша. на кавун похожа. Але... Не було в розрізі. Купили таку маленьку. Купили виноград Кишмиш. Так, сестра мені допомагає. Ось така гарна грона, огонь, без і дуже смачний, надіюсь. Ось купила я диню. Я люблю їсти. Може, хтось скаже, що він любить їсти прямо ось так. Разом з цією шкіркою. Ні. Я шкірку завжди ось так обрізаю, це недовго. Це недовго. Це швидко, але зараз я покажу, як я роблю. Зараз спекотно, 30 градусів на вулиці. Хочеться щось такого прохолодненького. Так, ось так перевертаю і ліжу на скибочки. Так, скибочки і на такі брусочки, Дивіться, ось такі. Скидаю все ось цю дорілочку, вербу буде такий натюрморт. І роблю все те ж саме із цією дулькою. Потім беру виноград, звичайно, мию, кидаю ось так виноградинки, у миті. Ставлю в холодильник. Півгодинник. Чекаю пів години, так. Або й годинку треба, щоб це все прохололо. Ось. І. Є. А ще смачно ось, ці, ось цю диню, ось ці шматочки полити згущеним молоком. М -м -м. Дуже смачно з холодильника, виноград, диня. дочі. А ви як їсте диню?